Всім добрий день, е, всіх вітаю. Є розданий порядок денний постійної комісії. Е, Нагадую, голосування поіменно в протоколі зазначимо поіменне голосування депутатів. Е, Є доповнення до порядку денного. Одна пропозиція. Є ще в когось, то якщо її немає, то давайте ви порядок денний візьмемо за основу. Та спочатку хто за? І пропоную включити е, питання до порядку денного. Подання Державного агентства лісових ресурсів України щодо надання приватному підприємству мисливських господарств «Явір» у користування мисливських угідь загальною площею п'ять тисяч вісімсот сорок чотири га, розташованим на території Яворського району Львівської області на строк не менше як на п'ятнадцять років. Це є продовження, правильно? Це діюче. Ставлю на голосування про пропозицію. Хто за? Якщо більше додаткових питань немає, прошу сказати, чи нема, немає. Давайте запропоную погодити порядок денний в цілому. І йдемо далі. Хто за? Є. Перше питання – це лист Самбірського виробничого управління водопровідного каналізування господарства. Це те, що у нас було минулий раз, і ми подавали їм назад, що вони нам надали відповідь. І надійшло проект зони санітарно-охоронних Самбірського родовища питних підземних вод у Самбірському районі Львівської області. Проект ЗСО підлягає погодженню та затвердженню згідно вимог чинного законодавства, після чого встановлені межі поясів ЗСО повинні бути закріплені на місцевості. Юридичний відділ зауваження немає. Пані Оксана, якщо є якісь зауваження чи пропозиції, чи ще щось.
Відповідно до е, дев'яносто третьої статті Водного кодексу ми розглянули матеріали. Е, Там є всі погодження і міської ради, і Держводагентства, Держгеонадра, Держпродспоживслужби, і також погодження департаменту.
Є пропозиція підготувати проект рішення про затвердження проекту зон санітарно-охоронного Самбірського родовища питних підземних вод у Самбірському районі Львівської області, розмістити його на офіційному веб-сайті обласної ради для ознайомлення і винести питання на розгляд сесії обласної ради відповідно до чинного законодавства України та регламенту Львівської обласної ради. Це є пропозиція. Та, є такі пропозиції. Якщо є інакші пропозиції чи зміни. Якщо немає, виносимо на голосування. Хто за? Наступне це лист Т, Т, фірма Т С Б. Вже який раз до нас підходить. Надійшов проект зон. Та так і називається в нас само формування. Ну, якби на, ну, нам... Так. А він так і називається проект сам в них.
Давайте пропозицію, що ми, пом- ну, ми поміняли це. Давайте редакційну правку внесемо тоді. Як? Хе, Ви тут надаєте нам ну, пропозиції. Я, я погоджуюсь. Про надання наступне так же само йде.
Тобто, якщо комісія буде розглядати пакет документів про затвердження,
Про затвердження всі. Тоді, тоді редакційне. І, і в наступному, в наступному питанні там так же, там так же само йдеться. В тих трьох питаннях, які будуть йти. Е, зауважень юридичного відділу немає. Вже нема, це є редакційна правка, ми вже її будемо виправляти. Є пропозиції до цього питання? Підготувати проект рішення про затвердження проекту зон са- та санітарної охорони західної діяль- ділянки Помірецького родовища мінеральних природних столових вод у Дрогобицькому районі Львівської області. Розмістити його на офіційному веб-сайті обласної ради для ознайомлення. Винести питання на розгляд сесії обласної ради. І четверте, це є пропозиція по редакційній правці. І виношу на голосування. Пропозиції. По цим всім. А чому? Це є ви- пропозиції, на які, на які ми робимо. Може, попередній раз так зробили? Кажіть. Помірецького родовища. У мене по, та Помірецького.
То Помірецького родовища. Помірецького родовища, Рецького родовища.
Помірецького.
То є так чітко названо в проекті Помірецького родовища.
Виношу на голосування. Хто за? Наступне це лист ТЗО «Акваеко». Про надання проекту зон са- та санітарну охорону. Тут пропозиція про, по редакційній так же само. Е, Зауважено, й- це надійшов проект зон санітарно-охоронних свердловин номер нуль чотири один один дроб шістдесят один, номер нуль чотири дванадцять дроб шістдесят два Янчурівського родовища Янчурівської ділянки мінеральних природних столових вод у Дрогобицькому районі Львівської області. Проект Янчурівської. Янчурської, скажімо. Та точно знає. Проект з та- <laughs> ЗСО підлягає погодженню та затвердження згідно вимог чинного законодавства. Після чого встановлення межі поясів ЗСО повинні бути закріплені на місцевості. Зауважень юридичного відділу немає. Пані Оксана Вітик, також є ще м, питання чи пропозиції? Я не знаю, я просто до тебе знову дивлюсь. Якщо немає, є пропозиція підготувати проект рішення про затвердження проекту зон санітарної охорони свердловини, розмістити його на офіційному веб-сайті обласної ради для ознайомлення і винести питання на розгляд сесії обласної ради. Виношу на, г- на голосування. Хто за? Е, І додаткове питання, яке ми включили, це подання Державного агентства лісових ресурсів України, враховуючи клопотання Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від сімнадцятого червня двадцять четвертого року Львівської обласної військової адміністрації, погодження землевласників, землекористувачів матеріалів щодо надання приватного підприємства мисливських господарства «Явір» користування мисливських угідь з загальною площею е, п'ять тисяч вісімсот сорок чотири га, розташованих на території Яворівського району, Е, на срок не менше як на п'ятнадцять років. Це є прод- продовження та попередніх їхніх е, користувань. Є якісь? Не менше, ну, ну такі, які минулої пропозиції. Подання є в нас тут. Там це в поданні воно не так пишеться. Ми ж не будемо їхнє подання антимовляти. По закону це не менше, ніж, ну, ніж п'ятнадцять. п'ятнадцять? Під- А ми п'ятнадцять давали. У там останні рази.
Ну, давайте ми на сесії можемо підняти це питання, якщо депутати там будуть голосувати. Ми зараз скажемо, давайте, ну, нам на сорок дев'ять. Так. Так. Тому є пропозиція винести, підготувати. Не було. Явір. Ну, краще. Які ще є пропозиції? Добре, перше – це підготувати проект рішення, друге – винести на сесію і розмістити на сайті. Треба підготувати спочатку, а потім сайт. Добре. Оприлюднити, щоб для ознайомлення. Воно що на... Та настрій гарний має. А він заміняє сьогодні у нас. Дивіться, давайте проголосуємо останнє наше питання. Ну, виношу на голосування. Хто за? Одноголосно. Всім дякую за увагу. Всім до побачення, гарного дня.